Футбольний привіт, друзі! Ви на каналі Болхат, з вами я, Олександр Мірошник. Ми продовжимо кар'єру тренера за Андрія Ярмоленка в F C двадцять чотири. Ну, точніше кажучи, вже будемо завершувати сьогодні цю історію. У нас залишаються три матчі Ла Ліги. Дивимося турнірне становище, сімдесят чотири пункти. Валенсія там і Севілья мають разом з нами матч у запасі. Я так, за моїми підрахунками, розрахунками, якщо ми зараз Хетафе обіграємо, то, то можемо, в принципі, достроково сьогодні стати чемпіонами, вигравши Ла Лігу. Хто не дивився попередню серію, на жаль, не вдалося нам пройти Леверску-, Леверкузенський Байер і до фіналу Ліги чемпіонів, на жаль, ми не дісталися. Ну що, таким складом Рютер виходить сьогодні з капітанською пов'язкою, в разі перемоги підійматиме трофей. Можливо, я щось не так невірно порахував, може ще не в цьому матчі, а в наступному, але цей матч з тих трьох, що оста-, зали-, залишилися...
Esta velada futbolera. Es noticia. Finalmente tenemos un tiempo fantástico. Cielo despejado.
Е, це останній, друзі, це останній матч, котрий відбуватиметься на нашій домашній арені, на Камп Ноу.
Mira, mira cómo ruge el estadio para animar en este primer balón.
Отже, всім приємного перегляду, поїхали.
Estamos ante un Fútbol Club Barcelona con un desempeño espectacular en su campo.
Є передача на Юсуфа Мукоко.
Es el equipo con más victorias en casa.
Райан Гравенберг, він вміє здалеку пробити, пробиває, але тут блокує гравець такий біло-зеленій сіруватій формі за допомогою руки.
Llevan catorce victorias en dieciocho partidos. Y manda el balón a los once metros. Tendremos...
Це одинадцятиметровий. Так, вгадайте, хто буде бити, друзі. Не вгадайте. Я хочу, щоб пробив українець, наш захисник Денис Попов.
Y atención, porque disponen de un penalti a favor para inaugurar el marcador.
Забиває, друзі, Денис Попов з одинадцятиметрової позначки. Ну, він е, на протязі всієї цієї кар'єри, коли ще бігав за Динамо у нас, потім за Барсу, він забивав лише з другого поверху, здається, лише після кутових головою.
Acierta el penalti. Ha demostrado que es uno de los nervios.
Ну, а це перший його забитий м'яч з ноги, так скажемо.
La juega Moukoko.
Ферран Торрес, накидання знову в руку.
Sí, clarísima para Ferran Torres.
Ні, цього разу немає влучання в руку.
A ver. Saca el balón claro.
Загалом непогано у нас, на мою думку, історія вийшла. Таких тривалих кар'єр на каналі у мене ще не було.
Jorginho.
Це вже яка? вісімдесят перша серія, вісімдесят перший випуск. Розпочинав Ярмола цю кар'єру е, як гравець, завер-, завершував свою професійну кар'єру футболіста, потім очолив, давайте вже так потихеньку підводити підсумки, а тут небезпечний момент, по більярдному покотив, і м'ячик опиняється в наших воротах.
Pero corta la jugada. La pelota cambia de equipo. A ver si consiguen materializar esto. No se rinden, se lo quieren poner difícil al equipo rival que pese al gol
один один, інтрига. Потім ми очолили що? Перший клуб це Дербі Каунті був, так, здається, якщо я не помиляюсь.
consigue recuperar la posesión con el central.
Дербі Каунті, далі ми переїхали, в-, знову ж таки, повернулися в київське Динамо, але вже в якості тренера. Ну і після Динамо Андрій Ярмоленко отримав пропозицію від каталонської Барселони, від якої я не зміг відмовитися.
Rafinha. Para portería. Atrapa más. Buena maniobra defensiva.
Un minutito más.
Ну, в цілому непогано. Можна ще грати і грати безліч клубів, там змінювати, не знаю, скільки там.
Final de los primeros cuarenta y cinco minutos y atención, que de acabar así podrían cantar el alirón hoy mismo.
Я ніколи не догравав кар'єру тренера до кінця, але десь так за чутками я чув, що п'ятнадцять сезонів лише можна відіграти, так?
Todavía queda un mundo por delante, Miguel Ángel, pero tal y como va todo, la semana que viene podríamos tener pasillo al campeón.
Ну, у нас перерва поки що один один. В разі нічиєї, ну, доведеться нам відкласти святкування. Сподіваюся, що не відмінити взагалі. Ну, Кубок Іспанії ми виграли. А от хочеться ще цей трофейчик забрати.
Rompen la primera línea de presión y tienen espacio para correr.
Є перехоплення, Денис Попов. Вже і м'яч сьогодні забив. Шкода, що непереможний тепер. Віддає на Рафінью.
Balón para Rafinha.
Рафінья красиво технічно по-бразильськи зіграв.
Nos despedimos del empate, ¿eh? Mira que estaba cerca, ¿eh?
Бразилець не влучає в ворота зі своєї робочої лівої ноги.
Demasiada potencia y poca colocación.
А як же ж так, збився з приціл.
Frattesi.
Не спіймав м'яч на ногу, як слід.
La juega Moukoko.
Юсуфа Мукоко не віддає належним чином передачу.
Interrumpe el ataque cortando el pase decisivo.
Знову ми з м'ячем. Райан Гравенберг намагався закрутити.
Pega desde ahí.
Так, ну що, випускаємо, мабуть, що? Робен, Роберта Левандовського. Він просився вийти з капітанську пов'язку, але ми вже то робили. Він підіймав Кубок Іспанії до гори, бувши капітаном. Ну, а ось тут тепер, не знаю, якщо в цьому матчі це станеться, то Жоржіньо Рютер, ну, на мою думку, він заслуговує як ніхто, тому що він і в Динамо у нас е, був кращий в сезоні, чи два сезони поспіль, не пам'ятаю.
La afición lo sabe, están metiendo presión en este corner. Balón al centro del área. ¡Fuera! Un cabe.
Ну, кращим був однозначно, кращим бомбардиром. І за Барсу дуже вдало виступає. Підсилив напад, це сто відсотків.
Ataca y tiene apoyo.
Власне, він зараз м'ячем, Жоржиньо Рютер. Є підтримка у вигляді Райана Гравенберга.
Gravenberch juega la pelota. El estadio está pidiendo a gritos que chuten a portería.
Одразу накривають вже, вивчили його удар. Рафіня, офсайду не було. Левандовський! Не переграв голкіпера.
¿Para dónde categoría el contragolpe y puede haber peligro?
По центру пробив. Моменти створюємо, але подивіться, як суперник проти, щоб ми сьогодні святкували чемпіонство.
¡Ojo que le pega!
Знову м'яч влучає в руку, і це одинадцятиметровий удар.
Se pone en medio del disparo y desbarata el peligro.
Ну тут вже, мабуть, не капітан, нехай вже Роберт Левандовський, котрий вирішив завершувати кар'єру гравця.
Todo a favor para recuperar la ventaja en el marcador.
А він хибить і пробив непогано.
Sabía por dónde lo iba a tirar.
А я ще думав, можливо, по центру знову ляпнути.
Busca el corazón del área.
Ух, удар з другого поверху, знову голкіпер.
Parada de Felino.
<clears throat> Супер сьогодні голкіпер, спіймав кураж.
En el área hay que sacar el balón como sea.
Маю на увазі голкіпер Хетафе. Ну що, все. Дві хвилини, котрі реф додав, вже сплили.
Punto final al encuentro con tablas en el marcador.
один один, нічия.
Con este pinchazo van a tener que esperar una semana más para ser el equipo campeón.
Чекаємо. Ну, можливо, там за поразки наших суперників. Ні. Все ж таки, тієї кацинки нема святкової.
Ahora es cuando se estarán acordando de los puntos perdidos durante la temporada. Siguen dependiendo de sí mismos, pero ahora la distancia se reduce un montón.
Святкування, друзі, відкладуються. Ну, повторюсь, сподіваюся, що не, не відміняється загалом. Два тури у нас попереду. Два тури, можливо, все вирішиться в наступному матчі. Ну, а поки що нічия, один бал ми заробляємо.
<clears throat> Інтрига зберігається. Дуже, ну, погано, тому що хотілося б на, ну, за підтримки власних болівальників святкувати чемпіонство. шістдесят п'ять тридцять п'ять, одинадцять ударів проти одного, один удар, один забитий м'яч. Оце Хетафе зіграли. Денис Попов стає кращим футболістом, Брайан Гравенберг другий. Валенсія здобула перемогу. Три очки свої забрали. Дивимося. По тридцять шість ми з Валенсією зіграли, сімдесят п'ять шістдесят дев'ять. Ну, ось тут, здається, якщо ми обіграємо Реал Сосьєдад на виїзді, то станемо чемпіонами, я так сподіваюся. Так, що, чотири з половиною зірки, сьома сходинка. Також, мабуть, що борються за потрапляння у Єврокубки, будуть демонструвати зуби, характер. Буде нам непросто, друзі. Ну що, вперед.
Y hoy me acompañan D J Mario, que va a deleitarnos igual.
Вирішив залишити капітаном Ніко Шлоттербека, тому що, ну, також він, він старався, він дуже файно зіграв в цьому сезоні разом з Денисом Поповим.
Y hoy la Oye, cómo se nota que su equipo tiene hoy el título a su alcance.
Е, дуже міцно тримали оборону, скажімо так. Ну що, поїхали.
Nos espera un gran espectáculo. El
Можливо, ще доведеться переносити чемпіонство <clears throat> і на наступний раунд, на наступний тур.
La entrega es buenísima.
Рютер, Жоржиньо Рютер отримує передачу, віддає там офсайд.
Le gana la espalda.
Ні, не було офсайду. Е, француз міг і сам пробивати в ближній кут зі своєї лівої робочої, але поділився з бразильцем.
Ojito, porque este gol puede valer un título. Todavía está todo en el aire, pero ese gol puede ser.
Ось такий інтернаціональний м'яч вийшов. Оцей ледь не схибив ногою голкіпер. Там Онана сьогодні захищає ворота Реал Сосьєдаду.
Ocasión muy clara.
Удар, Трубін сейвить.
Demuestra su solidez con el Ferran Torres.
двадцять п'ята хвилина. Сосьєдад Барса нуль один.
Vemos a Ferran con mucho espacio por delante.
Ми з м'ячем. Передача на Юсуфа Мукоко, а той повертає на Торреса. Можна на фланг, переведення на Рафінью.
Recibe Rafinha.
Фратезі непомітний в останніх турах.
Recibe otra vez Ferran Torres.
Рютер пробиває, не вистачило сили удару.
A ver cómo acaba esto. Una parada esto. Es Alex Balde.
Алехандро Бальде на Фратезі, той на Мукоко.
La juega Mukoko.
Юсуфа Мукоко підкручував, Онана сейвить.
La para, pero esperen, que aún hay más. Real Sociedad va a jugar contra el Real Valladolid.
Опана, Онана.
Es un partido que promete mucho.
Накидання на одинадцятиметрову позначку, і хтось там зіграв рукою.
Lo pita. Penalti.
Ну, від цього в цій грі ніхто не застрахований, друзі. нуль один. Що, пропустимо чи ні? Анатолій Трубін проти Захаряна.
Puede poner el empate en el marcador.
Трубін кращий!
Ganó la pena máxima.
Трубін переможець.
Le ha leído la mente.
Так, куди побіг?
Tiene telepatía el tío.
Куди то <clears throat> Жоржиньо Рютер щойно побіг від м'яча, не схотів е, підбирати.
Ojito si mete en centro. Buscan el gol del empate, pero jugando con cabeza.
Пресингують, тиснуть на наші ворота гравці Реал Сосьєдаду, господарі поля котрі. Та ти гля, не, не може м'ячик забрати взагалі. Удар по воротах Денис Попов блокує, Юсуфа Мукоко, можливість для контратаки.
Balón que sale despedido tras el bloqueo. El contraataque promete.
Можна на фланг віддавати, Рютер на Рафінью. Ну, Рафіня вже такий.
Balón para Rafinha.
Якщо брати до уваги, що він вінгер, то він вже, можна сказати, віковий.
Rafinha intenta desbordar por la banda.
тридцять два чи може вже й тридцять три роки.
La jugada no prospera.
Отримав по ногах, а що так можна було?
Vuelve a empezar.
Дуже грубо, грубо зараз зіграв е, захисник Сосьєдаду, і ще й контратака вийшла.
Avanza con el balón. Puede haber peligro. Ya la ve en la red.
Удар по воротах Трубін, браво.
Buena acción, la saca de ahí.
Хух, видихаємо, дуже нервова кінцівка першого тайму.
Final de los primeros cuarenta y cinco minutos y atención que de acabar así podrían cantar el alirón hoy mismo.
Ну, поки що ми м- забили єдиний м'яч в цій зустрічі.
Todavía queda un mundo por delante, Miguel Ángel, pero tal y como va todo, la semana que viene podríamos tener pasillo al campeón.
Попереду сорок п'ять хвилин, друзі, ми вже дуже близькі до чемпіонства. Ну, Лігу чемпіонів, шкода, що в цьому сезоні не вдалося взяти, але ми то зробили в попередньому, минулому сезоні. Кубок Іспанії є. Залишилося нам Ла Ліга.
Frattesi.
Торес, Ферран Торес заблокували його удар.
Ocasión muy clara.
Ми з м'ячем продовжимо тиснути, друзі, на ворота Онана.
Pelota para Ferran Torres.
Рютер. Намагаємося грати от в притаманний каталонський Барсі футбол.
Juega con Moukoko.
Коротка передача. Ну, а що нам залишається? Можливо, слід було фланги підключати.
Ahora pasan al ataque.
Ось тут обрізаємося, це може призвести до проблем. Ух, добре, що зараз вперед передача не пішла. Там е, гравець Сосьєдаду дуже себе якісно запропонував, але партнер його не помітив.
Últimos minutos, últimas opciones para que se le ha jugado y es lo que hay.
Як красиво зараз прокидував Ніко Шлоттербек, зіграв дуже необережно в цьому епізоді і його вилучає головний арбітр зустрічі.
Puede ser expulsión. La roja estaba cantada. Era el último recurso en defensa y lo siguiente era el duelo bajo palo.
Ми в меншості. Ми в меншості, друзі, залишаємося без кепа, залишаємося без капітана. Бустаманте, аргентинець, буде догравати. Ну, звісно, що я е, маю жертвувати одним з центральних нападників. Ну, давайте Санчес і Джастін Клюйверт. Штрафний удар буде прямий, невдалий.
Con la intención, hay que hacerlo bien.
І знову обрізка. Та що ж відбувається з нашими захисниками?
¡Ojo que puede llegar! ¡Menuda parada!
Анатолій Трубін знову нас рятує. Трубін, браво, сьогодні просто рятує, інакше не скажеш, але Реал Сосьєдад, подивіться, що роблять.
¡Qué bien ha estado en el corte! No les dejan salir, entra con todo a por la bola.
Нарешті відібрали п'ять хвилин, останні п'ять хвилин. Джастін Клюйверт вперед, Юсуфа Мукоко.
Moukoko. Rafinha.
Рафінья, тут Хакімі довго, дуже довго забігав. Передача розрізна на Юсуфа Мукоко.
Esto no lo puede fallar.
Той віддав, а слід було...
Se acercaba el gol, un robo providencial.
Слід було пробивати, але ось що відбувається.
Llave en la red.
Ну, дуже багато сьогодні реф дозволяє. <laughs> дозволяє. Кумедний м'яч забили.
Sirve para quitarse los nervios que tenían encima.
Здається, що там було порушене правило, але арбітр зустрічі не вгледів нічого там кримінального.
Ya tienen el título en el bolsillo. Si no pasa nada, ese trofeo ya está prácticamente en su vitrina.
Джастін Клюйверт, син легенди, син Патріка Клюйверта.
A nivel táctico, me parece un gol magnífico, sobre todo teniendo en cuenta cómo presionaron.
Забивається м'яч, дивимося. Ось тут під... Ого! Зніс! Однозначно там зіграв, можливо, м'яч, але разом з тим і в дві ноги одразу. Ну, але так виявляється, що можна.
Rafinha.
Рафінья по-бразильськи зараз прийняв м'яч, красиво обробив, фінт, удар, хрестовинка.
Se mete hacia adentro. Mira, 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 se va a acabar, se acabó, el equipo acaba de proclamarse ni más ni menos que campeón de Liga, Mario.
Хух, ну і це все, друзі, це був останній момент в цій кар'єрі. Я всім хочу подякувати, хто був зі мною від якого там першого чи другого січня, від самого старту цієї історії, з цієї футбольної пригоди за участі Андрія Ярмоленка, ну і його колег, його партнерів, його підопічних.
Se suele decir que la Liga es el campeonato de la continuidad, de la regularidad, y con este triunfo queda claro, han sido el mejor equipo si analizamos toda la temporada. Triunfo claro, victoria merecida, lo han hecho bien desde el principio y hasta el fin, y como consecuencia, estas imágenes.
Це перемога сьогодні, і ми заволоділи ще одним трофеєм. Підкорюється нам іспанська Ла Ліга.
El equipo Celebrando el triunfo. El equipo celebrando que esta temporada son campeones de liga.
Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Всіх вітаю ще раз, друзі. Це наша з вами спільна перемога.
Todos los integrantes del club están en una nube, sobre todo los más jóvenes, los que aún no han tenido la oportunidad de saborear el éxito.
Ми заслужили на те, щоб ось підійняти цей трофей, котрий, мабуть, що буде е, підіймати Хакімі під двадцятим номером.
Y de eso se trata el fútbol, ¿no? Futbolista el miedo, ganar lo máximo posible.
Ну, бачите, йому перейшла капітанська пов'язка.
Me encanta esta imagen.
Не тому гравцеві, котрий вийшов на заміну після вилучення Ніко Шлоттербека.
Qué bien habla Miguel Ángel, has dado en el clavo. Lo mires por donde lo mires, es un momento especial en la carrera de cualquiera.
Все, насолоджуємося моментом.
Agarran la copa, al cielo con ella. Ahí está la imagen del día, la imagen de los campeones.
Барса, Барса, Барса.
Nunca van a olvidar, Mario, este día.
Дуже мені подобається гімн Барселони.
Efectivamente, y es que se lo merecen las competiciones con este formato.
Ну, на жаль, не можу я його сюди вставити. Можуть бути проблеми, там, порушення авторських прав і так далі.
Siempre tienen un factor de suerte. Hay que currárselo un poquito más, pero han dado la cara en todo momento.
Ну що, друзі, на такій ось мажорній ноті ми будемо завершувати цю історію, цю пригоду.
Y llega el momento que todos los aficionados estaban esperando. El instante en el que el equipo se acerca a la grada, se acerca al fondo donde han estado animando durante todo el partido para que las jugadoras les ofrezcan la copa.
Попереду, мабуть, що ще щось цікавеньке на вас чекає. Ну, звісно ж, продовжується, триває наша кар'єра гравця в еф сі двадцять чотири за Алекса Болхата. Там у нас перший трансфер прийнято, там у нас перший переїзд, новий клуб, нова команда, ну і виступ на Євро двадцять двадцять чотири.
Con esta afición y sus jugadoras es una relación de amor al más puro estilo matrimonio recién casado, Miguel Ángel.
Тому, хто не знає, знаходьте в списках відтворення.
Ahora llega el momento de colocarse todos alrededor de la copa para sacarse la foto que va a pasar a la historia.
Вболівайте за українського футболіста, україно-англійського, так скажемо, ну і котрий в складі збірної України.
Seguro que es un momento memorable ya de por sí. La foto sobra.
Ну а тут перемога, друзі. Тут у нас Анатолій Трубін стає кращим гравцем разом з Джастіном Клюйвертом. Ярмоленко, так, остання прес-конференція. Ну, від збірної України, на жаль, ми так і не дочекалися запрошення. Останній тур також перемога, три очки забираємо. Підводимо підсумки. Барселона чемпіон, Валенсія на другій позиції, Реал лише третій, Севілья, Атлетік, Атлетіко. Реал Сосьєдад все ж таки не дісталися до єврозони, мабуть, що після поразки з нами. Ну, а три команди, котрі вилітають: Ейбар, Лас Пальмас і Реал Вальядолід. Ліга конференції, перемога Динамо Київ, наша колишня команда. Оце так дарунок наприкінці цієї історії. Супер, браво, кияни, молодці. Ліга Європи, Лондонський Арсенал переміг Валенсію, між іншим. Ну, а тут фінал Ліги Чемпіонів ще не відбувся, трохи пізніше дізнаємося. Чемпіоншип, де наше дербі? Де наше дербі Каунті? Ого, не бачу, не бачу, а вони в зоні вильоту і, мабуть, що вилетіли до Ліги один. Може, ще поборються. Бундесліга, Баварія чемпіони. Динамо Київ на шостій сходинці. Так, Ла Ліга, Гаррі Кейн кращий бомбардир. Ось так от. Рютер сімнадцять. Проте Рютер одинадцять асистів і Торес десять. Непогано. Анатолій Трубін, лідер за сухими матчами в чемпіонаті. дванадцять сухих матчів. Так, Кубок Іспанії. Кубок Іспанії.
Ну тут ви бачите ситуація: Рафінья, кращий асистент разом з Рютером. Ну і Трубін і в Кубку кращий за сухими матчами. Ліга чемпіонів, Рютер вісім також. Ну, можна сказати, що на пару з Кен Іном кращі бомбардири. Фратезі на пару з Кубо кращий асистент, можна, ну, на другій позиції. Ну, а в сухих матчів Трубіна тут, на жаль, немає. Є, але на дванадцятій позиції. Все ж таки Ман-Сіті переміг Леверкузенський Байер і виграли Лігу чемпіонів. Друзі, ну що, все, я вам дякую. Завершимо цю історію. На мою думку, вийшло цікаво. Бережіть себе, далі буде. Тримаємось позитивної хвилі. Всім пока-пока-пока-пока.